Друзі, на Запоріжжі така погода. Зараз, бачите, погода під стать війні. Сніг як є свої плюси, так і мінуси можна назвати. Але, друзі, як є, так і є. Тут проти природи нічого не зробиш. Стосовно військової обстановки і бойових дій на фронті, вочевидь, вже зрозуміло, що військовим шляхом парашники нашу країну здолати не можуть. Але натомість у них набагато більші успіхи їхньої п'ятої колони всередині держави і на зовнішньополітичному фронті. Тут я не буду багато прикладів приводити. Євросоюз, НАТО нам обіцяли мільйон снарядів до 23-му році, поставили 300 тисяч. Можна розказувати їх хоч версії теорії, що це вони втрутились, те бояться, те не бояться, але результат є, третя частина. І набагато легше було під Авдіївкою і під Бахмутом, аби ці снаряди були і по ним наша влучна арта відпрацьовувала. Всередині нашої країни я вже не буду, мене вже, ну, немає сили це перераховувати цю всю мерзоту. Отаких буратін, як Дубінський, їх тут така кількість, що просто капець. І будемо сподіватися, що потихеньку ми цю челядь будемо ФСБшно вичищати. Постійні скандали, зашквари один за одним йдуть. Вони направлені не на те, щоб ми там об'єдналися, а на роз'єднання нації. І це речі не дуже гарні. Тому, ну, маємо слухати всіх. Оці шмаромарафони, мільярд 700 мільйонів виділених коштів. Краще б вони на ЗСУ, на безпілотники пішли. Але не ми ж розподіляємо кошти. Ми займаємося тим, чим займаємося і мали б займатися. На жаль, повибирали таких, тож і маємо таку проблему. Так що, друзі, що було бачили, що буде, побачимо, але духом не падайте, все буде країна, обов'язково. Кожен на своєму місці, кожний відповідає за себе. Хто допомагає, хто воює, а хто контролює цих ублюдків. Так що віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!